Так, тут є 300 грам кисломолочного сиру. Сюди вливаємо стакан сироватки, стакани 200 мл і 3 стакани молока. Замість сироватки можна додати кефір, а вже на сам худий кінець мінеральна вода. Тепер з допомогою якогось з блендерів нам це все треба перебити. Так, розтоплених 100 грам маргарину, масла чи спреду, 4 яйця і наші спеції. Все калапуцькаємо. Борошно 4 таких стакани, як ми міряли молоко і решта. Тепер і тут пів чайної ложки розпушувача. Зсипаємо половину з цього борошна у цю масу. Все калапуцькаємо. Міксером це простіше робити. І вливаємо сюди всю нашу перебиту масу з сиром. І знов все перебиваємо міксером. Взяв глибшу ємність, бо хляпає трохи. І досипаємо решта борошна. І ще раз все гарно міксером перебиваємо. І так, тісто виходить таке густіше, чим на млинці, і рідкіше, чим на оладки. І залишаємо тісто на хвилин 15 постояти. А за цей час дуже дрібно нарізаємо зелень. В мене кріп і петрушка. Зеленинку порубали і додаємо. Смажимо за принципом класичних млинців, тільки лиємо чуть більше тіста, тобто робимо їх чуть грубшими. По декілька хвилин з кожної сторони, от, ну кажу хвилину, дивимося, коли вже верх починає бути таким підсмаленим, то воно готове. Перевертається вона легко, так що проблем в смаженні немає. І смажимо всі, поки не пересмажимо. І так виходить 18 штучок такої от сирної смакоти. Дуже класно от так скласти собі, вмакнути в сметанку і з'їсти. Коротше, клас. Готуйте, це дуже смачно.